У Вінниці триває підготовка до зими підприємств критичної інфраструктури, комунальних закладів та житлового фонду. Міський голова Вінниці Сергій Моргунов провів засідання оперативного штабу, на якому обговорили, як забезпечити стабільне проходження опалювального сезону в умовах воєнного стану. Зокрема, йшлось про роботу котелень на альтернативному паливі, придбання генераторів для теплопостачальних підприємств та створення пунктів обігріву у багатоквартирних будинках. Більше далі у сюжеті.
Вінниця активно готується до опалювального сезону. Цьогоріч він може бути складним.
Об'єктивно кажучи, ми повинні розуміти, що у нас є досить серйозні виклики по підготовці до опалювального сезону, враховуючи військові дії Російської Федерації по відношенню до України. І ми точно передбачаємо, що можуть бути різні надзвичайні ситуації, хоча ми не є в зоні активних бойових дій.
Готовність міста до опалювального сезону обговорили під час засідання оперативного штабу.
Станом на 9 серпня поточного року по підприємству «Вінниця міськтеплоенерго» загальний відсоток готовності до опалювального сезону складає 84%. А саме, виконано поточний ремонт 36 котелень, що складає 75%, виконано поточний ремонт 173 кілометрів теплових мереж, що складає 99%, виконано поточний ремонт 58 центральних та 363 індивідуальних теплових пунктів, що складає відповідно 90 та 87%.
Окрім того, планується задіяти резервні джерела живлення для безперебійної роботи підприємств тепло- та водопостачання. На закупівлю обладнання для потреб міських комунальних підприємств спрямують кошти з бюджету громади.
На випадок аварійного відключення електроенергії для забезпечення безперебійного електропостачання котелень, теплових пунктів та насосних станцій відпрацьовується питання задіяння резервних джерел живлення дизель-генераторів. На потреби теплопостачальних підприємств та Вінниця облводоканал необхідно додатково закупити 250 генераторів різної потужності загальною вартістю майже 71 мільйон.
Міський голова доручив пришвидшити темпи ремонту дахів будинків, адже, за його словами, важливо не тільки подати тепло в оселі, а й зберегти його. Також звернув увагу на необхідність облаштування пунктів обігріву в підвальних приміщеннях багатоповерхівок.
Сьогодні ми вже визначили, що ці генератори повинні бути від 5 до 6 кВт, правильно? Відповідно, в цих приміщеннях, де підготовлені, так як ви показували, дотягнути і доробити всі необхідні заходи і докомплектувати також і засобами обігріву по відповідним потужностям цих генераторів. Тому що ми точно не розуміємо, якщо у нас буде, не дай Боже, мінусова температура і не буде подачі тепла в ці багатоповерхові будинки, то де люди будуть грітися?
В місті є понад 1200 багатоквартирних будинків, де є підвальні приміщення, що знаходяться в задовільному стані, освітлені, які можуть використовуватися як пункти обігріву. Ну, звісно, що тут потрібно приділити увагу саме співвласникам щодо їх доукомплектування, саме створення нормальних належних умов тимчасового перебування в саме цих підвалах. Ми говоримо про елементарні це прилади обігріву, це запаси питної води, ну і, звісно, прилади резервного енергоживлення, можливо, це як генератор може бути.
Міський голова підсумував, що якісна підготовка до зими залежить від злагодженої роботи усіх комунальних служб та відповідальності кожного мешканця громади. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.